Шановні учасники Всеукраїнського форуму учнівської молоді "Кращі практики природознавців". Радий вас вітати в колі однодумців, котрі докладають всіх можливих зусиль в цей нелегкий час для України, коли роблять те, що мають робити. Учні навчаються, вчителі вчать. Більше того, зазначу, що мені завжди імпонували люди, котрі по-науковому дивляться на цей світ, і вважаю за честь попрацювати з вами на форумі. В цьому році команди презентують проекти в трьох напрямках, а саме: діти і наука. Так, саме в нашій молоді наше майбутнє. Освічена молодь – запорука безпеки, добробуту і благополуччя суспільства. Юний науковець – перспектива нашої держави. Другий напрямок – розвиток учнівського підприємництва. Уміння свої ідеї реалізувати в житті, перетворити наукову ідею в діючий стартап, уміння оцінити економічну і фінансову вигоду від вашої ідеї, залучити для цього інвестиції. Форум дає можливість вам в багатьох питаннях бізнесу побачити нові вектори взаємодії у майбутньому. Третій напрямок – Твої ідеї змінять світ. Раціоналізатори та винахідники – люди, котрі змінюють оточуючий світ. Те, що вчора було науковою фантастикою, реалізувалося в повсякденному житті. Отож, з великою ймовірністю стверджую, що ваші ідеї – це краще майбутнє нашої держави. Зі своєї сторони, як експерт фестивалю, ставлю собі за мету виважено, науково і неупереджено оцінити вашу роботу. Отож, нехай вас супроводжує успіх і багато цікавих моментів фестивалю. Розпочинаємо. Дякую за увагу. Все буде Україна!